Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. Для вас звучить пісня для настрою.
Сьогодні, мила, день буде прекрасний, і на морозі розцвітуть сади, і сонце нам світити буде ясно, все буде так, як того схочем ми. Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною повільно, бути щасливі ми повинні. Сьогодні, мила, день буде як треба, і в темнім небі зорі спалахнуть. А потім нам з тобою, якщо треба, вони з неба в руки упадуть. Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною повільно, бути щасливі ми повинні.
Сьогодні в цей осінній святковий день свої іменини відзначають чоловіки на ім'я Дмитро. Ми бажаємо вам успішного кар'єрного зросту, міцного здоров'я, сімейного щастя, вірних друзів, яскравих подорожей та неймовірних відкриттів. Нехай світ навколо буде добрим та барвистим, нехай усі ваші мрії, плани та задуми здійснюються, а небо над головою завжди буде мирним.
Нехай будуть поруч добрі, надійні та дорогі серцю люди. Нехай душа завжди прагне до щастя, а настрій твій буде тільки яскравим. Нехай серце любить та наповнюється тільки натхненням. Нехай новий день приносить успіх та безсумнівну удачу. Нехай воля до перемоги ніколи не вичерпується. Нехай достаток, успіх та здоров'я будуть вірними супутниками на вашому житті. Хай світ підкорюється твоїй волі, а доля нехай відповідає твоїм очікуванням. Та нехай все задумане вами обов'язково втілюється. Ми вас з Днем Ангела вітаємо, добра та щастя вам бажаємо. Хай ангел-охоронець вас оберігає, а лихо стороною лиш минає. Завжди, щоб вам хотілося жити, і не було б хвилини, щоб тужити. Щоб друзі завжди поруч були вірні, а вдома хай на вас чекають рідні. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом вас!
Наче сонце своїм теплим променем торкається ніжно землі, так і наше кохання через роки зігріває теплом почуттів. Бути поруч з тобою обіцяю свою вірність тобі зберегти, щоб не стало в житті, точно знаю, ми заховані в Божій руці. Милий мій, назавжди моє серце належить тобі, тебе любити знаю, буду я всі свої дні земні. Я не боюся штормів і земних перешкод і тривог, бо завжди з нами поруч іде добрий люблячий Бог. Я щаслива з тобою, завжди поруч йду, ніжний погляд ловлю на собі, і підтримку в очах твоїх я знайду, ти від Бога дарунок мені, у молитві нести нашу долю, віддавати любові тепло, буду Мій коханий, тобі допоки для життя час відводить нам Бог. Милий мій, назавжди моє серце належить тобі, тебе любити знаю, буду я всі свої дні земні. Я не боюся штормів і земних перешкод і тривог, бо завжди з нами поруч іде добрий і люблячий Бог. Милий мій, назавжди моє серце належить тобі, тебе любити знаю, буду я всі свої дні земні. Я не боюся штормів і земних перешкод і тривог, бо завжди з нами поруч іде добрий і люблячий Бог. Завжди поруч з нами Бог.
Свого коханого, люблячого чоловіка з ювілейним днем народження вітає дружина Наталія. Також зі словами вдячності до свого люблячого, найдобрішого, найкращого татка у світі звертаються дітки Мар'янка та Богданчик. Ваша кохана дружина вітає вас із тридцятип'ятиріччям та бажає вам залишатись такими, якими ви є. Найміцнішим, найсильнішим, найбільш сміливим та найкращим. Нехай буде лад у сім'ї, удача в роботі, успіх в справах, любов у серці, а в домі затишок. Ваша кохана бажає вам здоров'я, Бажаю вам перемог у всіх ваших прагненнях. Бажаю вам завжди не здаватися. Бажаю бути успішним у своїх справах, залишатись таким добрим та ніжним чоловіком, вірним та чуйним другом, веселою, яскравою та життєрадісною людиною. І в подарунок від вашої коханої дружини прийміть цю музичну композицію. І з святом вас!
Тебе мені Господь подарував, як найцінніший в світі подарунок, і долю нашу віршами писав, і дотики найперший поцілунок. Для мене ти підтримка кожен раз, коли на серці радісно чи сумно, ти мудрий і розважливий всякчас, приймаєш завжди рішення розумне. Ти моя радість, ніжність і любов, ти музика, ти сонечко, ти зорі. До тебе я горнуся знов і знов, коханий мій у цім життєвім морі. Ти моя радість, ніжність і любов, ти музика, ти сонечко, ти зорі. До тебе я горнуся знов і знов, коханий мій у цім життєвім морі. За доню й сина дякую тобі, за кожен день любові розуміння, за твої руки сильні дорогі. Ти моє щастя і благословіння. Ти моя радість, ніжність і любов, ти музика, ти сонечко, ти зорі. До тебе я горнуся знов і знов, коханий мій у цім життєвім морі. Ти моя радість, ніжність і любов, ти музика, ти сонечко, Ти зорі, до тебе я горнуся знов і знов, коханий мій у цім життєвім морі. Дивлюся я у синє небо і Богу дякую за тебе, коханий, найрідніший мій. Ти моя радість, ніжність і любов, ти музика, ти сонечко, ти зорі, до тебе я горнуся знов і знов, коханий мій у цім життєвім морі. Ти моя радість, ніжність і любов, ти музика, ти сонечко, ти зорі, до тебе я горнуся знов і знов, коханий мій у цім життєвім морі.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних ефірах.